Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми поговоримо про Arkham, можливий найжирніший безплатний дроп в криптоіндустрії. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX. Якщо коротко про Arkham, це платформа, що дозволяє користувачам ретельно відслідковувати адреса гаманців, всі дії, які були зроблені з того чи іншого гаманця. В моєму телеграм-каналі був не один пост про Arkham. Якщо, до речі, хтось не знає, як шукати пости в моєму телеграм-каналі, які були колись, тут є лупа зверху, пишемо любу назву, там Arkham, і вам виб'є цей самий пост. В цих всіх постах про Arkham, як і в телеграм-каналі, як і в чаті, я не раз закликав абузити цей проект. Тут також в пості писав, якщо ми навіть зайдемо в коментах, я також наголошував, що рекомендую трошки попотіти і загнати пару аккаунтів під себе. Абузити було надзвичайно легко, не потрібно ніяких друзів запрошувати, просто потрібно було запросити свою іншу електронну пошту. Я думаю, що електронну пошту створити там 10 електронних пошт міг кожен і запросити під себе 10 рефералів. А це вже мінімум 100-200 поінтів. І саме за запрошених друзів Arkham нарахував поінти. І ці поінти будуть конвертуватися 18 або 17 числа в токени Arkham. Абсолютно всі говорили про дроп. І відповідно в тому числі про дроп говорив і я. І як бачимо, Arkham дійсно анонсував ретродроп токенів своїм раннім користувачам. І до того всього Binance анонсував лаунчпад токенів Arkham. Зразу хочу пройтися по новині на рахунок одного міфу. Ця інформація гуляє в Діскорді, те, що один поінт буде конвертуватися до 54 токена Arkham. Я вважаю, що це міф, і один поінт не буде коштувати 54 токена Arkham. Но, відповідно, якщо так буде, це буде надзвичайно круто і надзвичайно прибутково. На рахунок Binance та лаунчпада токена Arkham ми бачимо, що минулі токени, які виходили на лаунчпаді, давали приблизно від 10 до 40 іксів. Якщо брати три останніх токена, які виходили на лаунчпаді, то в середньому ми бачимо 20 іксів. То по підрахунках один поінт може коштувати в середньому 20-35 доларів. Не один токен, а саме один поінт. Відповідно, я склоняюся до меншого дропу і не думаю, що один поінт буде конвертуватися до 54 токена Arkham. Звісно, я склоняюся до меншого дропу і вважаю, що один поінт буде конвертуватися до 25 токенів Arkham. Ціна токена при листингу від 50 центів до 1 долару. В середньому люди отримали на аккаунт 100-200 поінтів. 200 поінтів – це 5000 токенів. Якщо один поінт буде конвертуватися до 25 токенів. Якщо токен вийде в середньому по 50 центів і ми, люди, зможемо злити токен дійсно по 50 центів, то на один аккаунт виходить приблизно 2,5 тисячі доларів. Враховуючи, що сюди ніхто нічого не вкладав, як це, припустимо, було з Arbitrum або зараз є з zkSync та Layer 0, це буде найжирніший безплатний дроп. На мою думку, дроп від Arkham може навести достатньо фому і хайпу, а це зараз необхідно якраз ринку. Зараз Market Cap підрахований крипторанком, який буде початковий у Arkham, враховуючи його токеноміку, це 4 мільйона доларів. І повна капіталізація Arkham 50 мільйонів доларів. І якщо ми зрівнюємо з іншими проектами, які виходили на Binance Launchpad, то в цілому 20-30 іксів ми можемо побачити на токені Arkham. Supply токенів 1 мільярд. Стартовий circulate буде 150 мільйонів токенів. Це ті токени, які будуть в ринку з самого початку. Це виходить, в ринку буде 15% емісії. На старті буде 5% емісії токенів з лаунчпада, з трежері буде 3% і дроп 7%. Всі інші токени знаходяться в локах або у вестингах. Інвесторів тут багато, як бачите, немає. І їм токен дістався не по 0,05 центів, а по 15 центів. Є шанси те, що дроп від Arkham може бути навіть жирнішим, ніж дроп від Arbitrum. Одним словом, очікую один поінт 25 токенів та один токен приблизно в 80 центів. Будемо багатіти разом, хто не скіпає моїх темок. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!